Всім привіт, мене звати Юля, я мешкаю зараз в Чорногорії, в місті Бар. Ми з вами зараз прийшли на базар, і тут має ярмарка бути приурочена Пасці. Побачимо. Зараз зайшли в мій найулюбленіший кондитерський магазин. Оля каже, що, напевно, це саме смачне, тому що воно останнє залишилося. А я показую, що тут мені подобається Наполеон. Ну, хтось написав, що це не Наполеон, ну написано так, бачите, Наполеон, ось він, другий з краю. Дуже-дуже смачно, боже. Це просто. За 1 кілограм 9,40. Розумієте? І тут можна замовити на день народження, вам напишуть, що ви захочете. І які, ну, люди милі, все. Закінчується піст, в когось зараз вже закінчився, може йти спокійно. У нас в барі теж є це, але воно називається по-іншому. Я якщо знайду, я вам покажу і скину локацію. І вони лише є в Підгориці і в барі. А, до речі, оце воно теж непогане, але, ну, Наполеон мені особисто смачніше. Дуже круті пірожні. Дивіться, Молов Монтенегро, такий круглий буде магазин, торгівельний центр, верніше, невеличкий. І ось це домаче. Якраз домаче — це домашнє. Міна називається магазин. Ось, будь ласка, телефони. Ой, йдемо. Йдемо на базар. Ми дійшли до базару, люди милі. Зараз ми знаходимося у місті Подгориця, столиці Чорногорії. В цьому магазині постійно багато людей. Я не знаю, можливо, тут ціни хороші, можливо, продукція, може і одне, і друге. Зверніть увагу, які високі чоловіки. Розумієте, там 2 метри росту, точно. І це всі майже такі. Євро 50. Полуниці євро 50. І така класна. Ну, видно, що не вся хороша, але між тим. Огірочки євро 50. Мені подобається на цьому базарі те, що вони відразу ставлять ціни. В нас ціни на базарі не стоять. Тобто, як ти сторгуєшся, чи місцевий ти, чи не місцевий. А тут, будь ласка, підійшов, взяв за цю ціну. Такі запахи, ви не уявляєте. Оливочки. Всюди полуниця. Лимони євро 50. Це такі огірочки цікаві. Теж євро 50. Морква теж євро 50. Банани. Слухайте, треба купити банани. Сладка мандарина. Дуже гарний базар, мені подобається Подгориця. Перець, зелень, так гарно все викладено. А що це таке?
Плитва.
Плитва?
Да.
Плитва. Мені здається, оце з цього можна і млинці робити.
Чорбу.
І з цього також роблять супчики. По-китайськи ця зелень називається пакчой. І Оля розповіла дуже смачний рецепт. Вона нарізає, трішки підсмажить, додає туди яйце, і це дуже-дуже смачно. Тут такі незвичайні квіти. І отут Супер. Ось цей вазон називається Богоміла на чорногорській мові. Він коштує 20 євро. Я хотіла посадити раніше Сансеверія циліндрика.
За высокой температурой южная страна.
Ось так називається цей вазон. Це з Голландії приходить. Більші коштують 12 євро, цей коштує 9 євро. Я хочу слухати.
Это потому 12, потому что это и керамическая.
А, керамічне тому що.
Да.
А тут іде, напевно, пластик. Один раз в місяць лише поливати. І все. Вала. Прикольно. Боже, що це таке в нас тут? А? Що це в нас такі великі ягоди? Це просто такі гарні вазони. Ну і розсада відразу, звичайно. Оці теж гарні, да? Величезний просто вибір. Ось є телефони навіть, можете собі позвонити, знати інформацію. Апельсини євро 50, яблука євро 30, такі яблука 2,50. Це зимові, мені здається. Такі євро 50. І взагалі по 50 копійок. Продавець каже, що це самі найкращі яблука, тому що вони ростуть в горах, вони не мають дуже багато соку, і тому, хоча
Tvrda.
вони тверді, не м'які, і тому дуже класно використовувати у випічці. Тому їх так цінують. Тверді треба брати. Угу. Горішки по 3 євро. Але я б вам радила, кажу, запитувати за кілограм, скільки коштує. Тому що, здається, ой, ну так небагато, 2 євро. А питаєш за кілограм, а це багато. Хоча, ну, в принципі, хвала, має бути дешевше на базарі. Виходить, що ні. Люди милі, черемша. По-чорногорськи буде сремуш. От такий букет коштує євро 50. Це з яйцем, сметаночкою, це така смакота. І такий чесночний запах на всю Іванівську, але пофіг, це так смачно. Тобто, ви зрозуміли, у неділю базар працює, розумієте? Така грушка, сорт називається Абата, коштує 3 євро. А полуниця домашня коштує 6 євро, але в неї такий запах і вона свіжа. Тому що там є дешевша, але вона вже все є. О, ківі.
Da li ovo crnogorski pomarač?
А ківі скільки коштує? 3 євро скільки коштує. 3 євро коштує ківі. Скільки коштує кілограм? 2 євро. Зараз буду перший раз куштувати в цьому році полуницю. Домашню, вирощену цього року.
Дивіться, акція 7,90, 6,50. Нормально за кілограм. Тут же 12,90, 15,50. Це піта. Піта з сиром. Koliko кошта? Євро 60. Угу. Тут і з сиром, і з м'ясом продається. Дивіться, як вона тісто розтягує. Тоненьке-тоненьке, просто міліметр. Нічого собі. Майстриня. І не рветься. Тут, слухайте, це треба вміти. От трішечки порвалось раз. Два рази. М'яско. Тик-тик-тик. Отак от десь проходить м'ясо. Ага. Завертає. Така ковбасочка. І опа! І загнула. Все готово. Дві ковбасочки такі лягає в одну тарілочку. Супер. Олійкою змазала. І розтягує поступово руками. Дуже цікава техніка. Бачите, навіть не треба скалки. І потім оп, і починає крутити. Ну так, ті, що піцу роблять, але мені здається, в піці не таке тоненьке тісто. Тут взагалі воно, бачите? Просто. Супер.
Vi ćete jednu pitu sir, jel da?
Дуже гарно, ага. Загнула. Тепер по-іншому, бачите, це вже сир вона кладе. Оп, і трикутничком. Тут вже друга техніка йде. Подивіться, які красуні зробили такі чудові вироби для Пасхи. Ось тут. Це пап'є-маше, чи як називається, я не пам'ятаю. Придумали. Задумки класні. Таких у мене, до речі, корзиночки немає на Пасху, Юля. Скільки кошта?
20 eura.
20 євро.
Ali kovano, kovano koš.
А воно тому що коване. Ну, то можете там щось друге потім прикрашати. Коліко кошта оця?
Koje mi?
Оця.
10 eura.
10 євро. Угу. А така маленька?
7. Može 6.
7 євро.
6.
Можна за 6 віддати. Такі молодці.
Ovo su ručno pravljeni cvetići od hladnog porculana. Ako ste Ruskinja, znate što to znači. Hladni porculan.
Що?
Ručno, da, ručno pravljeni cvetići.
А холодний порцелян. А, вона ручна робота. Хвала. А отакі, дивіться, отака краса скільки?
Ovo, 5 eura.
5 євро.
A vidi crveno.
Ага.
Vidi crveno.
І отакі. Червоний. Дуже гарно, хвала.
Ага. Прикольно, да? 7 євро такі. Кроличок. Так задумують. І такі. Ну, коротше, гарні. Угу.
Spuštene su po 4 eura duše.
Тут така краса тут. Зробила ніби рот в кролика, я не можу. Артисти. Просто. Лепо. Скільки кошта? 10 євро. Це? Теж 10. Теж всі 10. Я зрозуміла. Сьогодні тут останній день вони продають, а потім вони будуть з 26 числа до 5 травня теж продавати ці вироби перед Пасхою, так. Ну, такі, куплю собі такі стільчики за 6 євро і буду так сидіти. Жартую, мені не можна на такому дупа відвал. 1 літр гранатового соку коштує 5 євро. Такі сумочки коштують 18 євро. Я так розумію, що це моя наступна покупочка буде.
Вот это красивая вещь.
Дуже гарна. Мені здається, я бачила таку в Греції. Саме оцей малюнок. Тому що... Ой, Юля, давай, зламай, от зламай. Цей базар знаходиться недалеко від торгівельного центру Mall of Montenegro. Від автобусної станції ви сюди можете пішки спокійно зайти за 5-10 хвилин. Базар працює кожен день з 8 до 3. Не дивлячись на те, що в неділю всі торгівельні центри та магазини зачинені, і навіть базар у Барі теж зачинено. Цей базар працює навіть у неділю. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості, щоб Ісус Христос завжди був у вашому серці, щоб Пресвята Богородиця покривала своїм омофором і ангел-охоронець завжди був біля вас. Цілую вас, люблю і обіймаю. І, звичайно, бажаю всім нам перемогу Україні та Ізраїлю.